Вже небо не таке, як влітку. В жоржинах вулиці, хати, снує павук тоненьку нитку, наводить між гілля мости. В імлі ранковій сяють роси, на вуха шапку гриб натяг. Птахи, на крила взявши осінь, курличуть тужно в небесах. Пишаються зерном стодоли, а сіно складено в стіжки, і пахнуть медом доокола земля і сонце, і грушки. Сьогодні, малята, до нас завітав несподіваний гість, павучок-мандрівничок. І він розповість нам, як починається осінь. Після теплого літа вона приходить непомітно. Її ще називають ранньою осінню. Рання осінь ласкава, сонячна, тепла. На початку вересня вона ще балує нас своїм теплом. Сонце ще дарує ніжні ласкаві промені, хоч вдень ще тепло, але ночі і ранки вже стають прохолодними. Вранці можна побачити осінній туман. Листочки на деревах ще зелені, лиш де-не-де вони починають змінювати свій колір. Всі рослини відчувають початок осені і дарують їй свої плоди. Птахи літають туди-сюди, збираючись у зграї і готуються до довгої подорожі в теплі краї. А де-не-де можна побачити поодинокі павутинки, що літають у повітрі. Саме на них і подорожують павучки-мандрівнички. А це означає, що незабаром настане бабине літо. Саме бабине літо є останнім подихом тепла. Це чудова пора, коли в календарі вже осінь, а за вікном ще тепла і сонячна погода. Малята, я запрошую вас пограти в гру. Я буду задавати вам питання, і якщо відповідь буде правильна, то загориться зелений вогник, а якщо неправильна, то червоний. Що ж, починаємо? Скажіть, малята, сьогодні я розповім вам про літо? Ні.
Про осінь? Так. Восени ранки холодніші, ніж влітку? Так. А на початку осені вранці бувають тумани? Так. На початку осені багато жовтого листя на деревах? Ні. Перелітні птахи починають збиратися до вирію? Так. Молодці, малята! Павучок-мандрівничок дуже задоволений грою з вами. А щоб наша подорож запам'яталася краще, пропоную вам, малята, зробити аплікацію веселого павучка. Для цього нам знадобиться два чорних кружечка різного розміру, два білих маленьких кружечка, чорний фломастер, клей олівець та аркуш білого паперу. Роботу розпочнемо з наклеювання великого чорного кружечка. Це буде у нас тулуб павучка. Тепер наклеїмо чорний кружечок меншого розміру, голова павучка. На неї наклеїмо два білих маленьких кружечка. Це будуть очі. Чорним фломастером намалюємо павучку ніжки, павутинку і домалюємо очі. Нашу роботу прикрасимо листочком. Любі дітки, ви дуже гарно впоралися сьогодні із завданням. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!